Чи готова Харківщина до нового російського наступу?
Стекляні двері побило, все повиносило.
Загроза є дійсно реальною, як і минулого року.
Хочуть взяти у кліщі, засипають кабами, готуються до нового наступу. Заголовки у медіа про Куп'янськ останніх місяців кричущі у всіх сенсах. За хронологією моніторингової мапи Deep State, ситуація на Куп'янському напрямку почала погіршуватися восени. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого окупанти навіть спробували прорватися до міста та були знищені. Цей тиск триває щодня. Війська агресора форсували Оскіл, просунулися у Дворічній і підбираються до Куп'янська з півночі. У громаді, за даними міської адміністрації, залишається понад дві тисячі людей. Жителька Куп'янська Любіна Погребняк насилу пересувається.
Сахар, давлення, інгалятор, як задихаюсь тут у мене.
Навіть у такому стані вона не хотіла залишати рідного міста. Виїхати до Харкова змусила донька після того, як влучило у двір.
Наш край дуже. Ми ж біля Оскола, ну, як метрів двісті до Оскола вгору. І це нас вже неділю чи дві зносять все. Палять, по шість хат у день горить. Вони перейшли річку. Так там голубовка опарене, оттуда б'ють. Рядом, рядом, і не то б'ють. Що ужас. І я ж кажу, і хати горять, і, і людей. І в мене ну впало в дворі, і калітку винесло, виноград зрубало, і євровікна побило, стекляні двері побило, все повиносило. А цей край вибивають. Для чого, не знаю. Щоб продвигатися.
Військово-політичне керівництво України заявляє про підготовку Росії до нових наступів. Держава-агресор прагне витіснити українські сили з російської території, щоб піти далі, у тому числі на Харківщину. Таку мету окупантів озвучили президент України Володимир Зеленський та головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
За даними нашої розвідки, Росія готується до нових наступів на Сумську, Харківську, Запорізьку області. Вони затягують переговори і намагаються втягнути США в нескінченні беззмістовні дискусії про фальшиві умови, щоб виграти час, а потім спробувати захопити ще більше земель. Путін хоче вести переговори про територію із сильнішої позиції. Він думає лише про війну. Президент абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався, тому що вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже удвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках.
Чи готова Харківщина до нового російського наступу?
Що таке повідомлення прийшло від вищого військово-політичного, тобто керівництва, загроза є дійсно реальною, як і минулого року. Чітко розуміємо пріоритети ворога: Харківська там область, Харків, Куп'янський напрямок, північ нашої території, Ізюмський напрямок, населений пункт Борова та інші. Робимо все можливе для того, щоб підготуватись до цього, те, що в нашій зоні відповідальності, ну і, звичайно, військові так само роблять все можливе на своїй лінії фронту. Сьогодні триста п'ятдесят два населені пункти під евакуацію. Наразі розширювати не плануємо, можливо, дивимось на Великобурлуцький напрямок безпосередньо, однак те, що ми проводимо, наразі вважаємо, що цього відповідно достатньо.
Торік Харківська область вже переживала повторний наступ агресора на півночі області. Як наслідок, Росія знову окупувала прикордоння під Липцями та Вовчанськом. Понад десять тисяч людей стали переселенцями. Сам Вовчанськ перетворився на руїни.
Питання Вовчанська, воно думали, що було достатньо, але просто там брехали, відповідно, ніхто нічого не зробив. От, і, відповідно, зараз правоохоронні органи дають там оцінку діям тим керівникам, які були тоді керували. Зараз, я думаю, такого вже не буде. Висновки всі зробили, і ситуація буде більш контрольована, буде більш успішною.
Це народний депутат з Харкова Юрій Здебський, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, згадує про розслідування наслідків торішнього прориву росіян. Підозрювані у справі про провал оборони Харківщини двоє генералів та полковник Зе Ес У.
Що стосується фортифікації, ви розумієте, питання фортифікації теж переглянули. Більше крику було то по тим виявленим викопаним ровам. Зараз тактика міняється, все міняється, і фортифікація буде інша. Враховуючи переговори, які зараз ведуться по припиненню вогню, ви знаєте, ворог практично зараз застосовує максимум те, що може вижати, щоб здобути максимум перемог. Це все наші військові розуміють, відповідно, відповідно і реагують. Питання ми обговорюємо ці постійно на комітеті, питання особливо безпекової спроможності наших хлопців, щоб, звичайно, втрутитись, щоб в них постійно була зброя. Ми максимум два місяці, а то і щомісяця заслуховуємо відповідні, так сказати, компетентні служби на це, які мають достатньо інформації, відповідно в режимі таємності, нам доповідають на комітеті от реально стан справ.
Нацгвардієць Рокі воював на Куп'янському напрямку. У лютому залишився сам у тилу противника. Тиждень вважався зниклим безвісти.
Наш Куп'янськ, то стратегічно він важливий, тому що там дороги з- ведуть різні, там на Ізюм. Типу, вони хочуть потім прорвати Ізюм. Типу. І, ну, їм це, ну, їм це не вдасться. Тактика одна, вони просто йдуть м'ясом. Все. Ну, зараз просто ти не вийдеш з бліндажа, з окопа, е, з е, підвалу, тому що, ну, все дрони. Зараз війна дронів, типу. Якщо в кого більше дронів, той і диктує, ну, перевагу на полі бою.
Українські дипломати закликають світ посилити тиск на Москву. У відповідь на пропозиції США щодо повного припинення вогню Росія поки лише запускає нові ракети, коментує міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Водночас американські партнери стали рідше називати Росію агресором. Українці звернули увагу на це після допису посолки США в Україні Бріджит Брінк про ракетний удар по Кривому Рогу та її візиту до Харкова.
The city has suffered from thousands of indiscriminate glide bombs and massive nightly drone attacks, which kill men, women, and children every day. But the city and its people go on. We will continue to press for a full ceasefire and lasting peace.
Пані Любіна з Куп'янська знає про перемовини США з Росією та нову американську політику.
Сюди вище мене є, а вниз до річки нема нікого. Я не знаю, чи вони так допомагали і вдруг. Не знаю навіть, що це таке. Ну, у нас таке ще жорстоко, що
Так званого енергетичного перемир'я, на яке начебто згодився російський диктатор Путін, куп'янчани не відчули.
ще хуже. Тож казали, щоб об'єкти не били. Ну, вони ж таке світ побили. Мгм. Що далі буде, не знаю.